Наступне питання про затвердження бюджету Гірської сільської територіальної громади на 23 рік. Зауваження до проекту рішення. Будь ласка.
Ну, якби там багато є зауважень. Ну, по-перше, ми той бюджет, який бюджет розглядаємо? Той, що був на комісії, схвалений.
Да, той, що був на комісії, з єдиною поправкою. Вчора прийшла субвенція на інклюзію в розмірі 670 тисяч 380. Вона вже відправлена по видаткам на заробітну плату. І вчора нарадча рада зняла 3 мільйона з будівництва школи, відправила на укриття дитячого садочка РЕМ. Оце дві зміни в сьогоднішніх пропозиціях.
Угу. А стосовно тих пропозицій, які були розглянуті на бюджетній комісії, зняття премії з виконавчого комітету, це вже...
На бюджетній комісії за них не проголосували.
Як не, ну так, а ми зараз, там у нас на бюджетній комісії розглядалось питання, щоб винести на розгляд ради деякі питання. Була пропозиція, ну там, я так по цифрам розкажу трошки, що в принципі зарплати у нас в апарату сільської ради, ну давайте апарат візьмемо, вони не зменшились, вони остались такими ж, як і попереднього року. Ну, тобто там штат теж не зменшився. Ми тут ми не економимо. Але є така в нас програма «Турбота», і туди ж входить і виплати УБД, які в нас дуже багато коштів тягнуть, але там закладено в бюджеті 5 мільйонів. Тут ця стаття у нас зменшилась, тому що вже виконано 8 по цим. Ну, тобто ми бачимо, що там, де треба було б економити, ми не економимо, а на виплатах людям ми почали економити. Я пропоную, ця пропозиція була на бюджетній комісії, я не знаю, чого вони зараз на сесії немає. Там премія стоїть у працівників сільської ради 300%. Коли ми минулого року закладали бюджет і голосували по ньому, там теж стояла така премія, і ми цього року цілий рік знімали звідти премії і розкидали там на різні статті, і нам вистачало цього всього. Тут знову зараз ми занадто роздуваємо, там роздутий штат, не всі посади зайняті. Ще й на всі посади враховані премії по 300%. Давайте знімемо 150% премії і перенесемо їх або в турботу. Ну, моя пропозиція перенести ці виплати в турботу, щоб збільшити 150%, це було 3 мільйони, здається мені, якщо не помиляюсь. Ці 3 мільйони перенести на програму «Турбота». Це перша пропозиція. А так взагалі в мене багато там пропозицій. Я просто не розумію, чому ми на бюджетній комісії ми просиділи 4 години. Там було багато зауважень про різні... Ну, і зараз ми просто виносимо проєкт і голосуємо по ньому.
Дім, мені сейчас надо зачитать там некоторый текст, и дальше ще надо, щоб ти ці пропозиції озвучив.
Давайте пройдемось. Да, давайте.
Можна?
Конечно.
В зв'язку з тим, що я є головою регламентної комісії, хочу надати деяку інформацію. За результатами проведеного моніторингу проєктів рішень ради було виявлено, що проєкт рішення про бюджет Гірської сільської територіальної громади на 2023 рік містить додаток, в якому містяться дані щодо фінансування виконавчих органів ради, установ і організацій, що фінансуються з місцевого бюджету працівниками, яких є частина депутатів Гірської сільської ради. А отже, такі депутати не мають права приймати участь у обговоренні та брати участь у прийнятті рішення з даного питання. Не участь частини депутатів у прийнятті рішення про бюджет Гірської сільської ради на 2023 рік призведе до втрати повноважності ради, такі депутати мають право брати участь у голосуванні за умови публічного самостійного повідомлення про конфлікт інтересів та під зовнішнім контролем. Порядок здійснення зовнішнього контролю врегульовано рішенням Гірської сільської ради про постійні комісії Гірської сільської ради та про затвердження регламенту депутатів Гірської сільської ради. Згідно пункту 7 стаття 31 регламенту Гірської сільської ради, депутату Гірської сільської ради, у якого виникає конфлікт інтересів, заборонено приймати участь у обговоренні та виступу з даного питання. У разі, якщо документ складається з декількох частин, депутату заборонено приймати участь у виступах та обговореннях таких частин документу, що стосуються предмету конфлікту інтересів. Та згідно пункту 3.1 стаття 24 регламенту Гірської сільської ради, у разі якщо неучасть депутата у голосуванні при прийнятті рішень на пленарному засіданні Ради в зв'язку з виникненням в них конфлікту інтересів призведе до втрати правомочності Ради, участь такої особи у прийнятті рішень здійснюється під зовнішнім контролем постійною комісією Гірської сільської ради з питань дотримання законності, запобігання корупції, депутатської діяльності, етики, регламенту та контролю за виконанням рішень Ради. Здійснення зовнішнього контролю буде проводитись у формі спостереження за діями депутатів під час обговорення, виступів та голосування з рішення з питань, пов'язаних із предметом конфлікту інтересів, відповідно до пункту 4.
Заявляю конфлікт інтересів, але буду брати участь в прийнятті рішення під зовнішнім контролем, так як неучасть у прийнятті рішень призведе до втрати правомочності ради.
Заявляю про конфлікт інтересів, буду брати участь.
Заявляю конфлікт інтересів, але буду брати участь в прийнятті рішення під зовнішнім контролем, так як неучасть у прийнятті рішень призведе до втрати правомочності ради.
Заявляю про конфлікт інтересів, буду брати участь у прийнятті рішення під зовнішнім контролем, так як не участь у прийнятті рішення призведе до втрати правомочності ради.
Що під час здійснення
Заявляю про конфлікт інтересів, але буду брати участь під зовнішнім контролем, оскільки неучасть буде призводити до втрати правомочності ради.
Заявляю про конфлікт інтересів, але буду брати участь у прийнятті рішення під зовнішнім контролем, так як неучасть прийняття рішень призведе до втрати чинності ради.
Заявляю про конфлікт інтересів, але буду брати участь у прийнятті рішення під зовнішнім контролем, так як неучасть у прийнятті рішень призведе до втрати правомочності ради.
Заявляю про конфлікт інтересів, але буду брати участь у прийнятті рішення під зовнішнім контролем, так як неучасть призведе до втрати правомочності ради.
Заявляю про конфлікт інтересів, але буду брати участь у прийнятті рішення під зовнішнім контролем, так як неучасть у прийнятті рішень призведе до втрати правомочності ради.
Заявляю про конфлікт інтересів, але буду брати участь у прийнятті рішення під зовнішнім контролем, так як неучасть у прийнятті рішень призведе до втрати правомочності ради.
Заявляю про конфлікт інтересів, але буду брати участь у прийнятті рішення під зовнішнім контролем, так як неучасть у прийнятті рішень призведе до втрати правомочності ради.
Заявляю про конфлікт інтересів, але буду брати участь у прийнятті рішення під зовнішнім контролем, так як неучасть у прийнятті рішень призведе до втрати правомочності ради.
Заявляю про конфлікт інтересів, але буду брати участь у прийнятті рішення під зовнішнім контролем, так як неучасть у прийнятті рішення призведе до втрати правомочності ради.
Ще хтось хоче заявити?
Давайте я.
Пропозиція.
Енергоносії, все інше.
У мене є пропозиція по бюджету, я її озвучив відразу і зараз озвучу.
Роман Миколайович,
Зменшити на 3 мільйони і перенести.
Я не хочу входити в дебати. Йде голосування.
Потрібно пропозицію депутата
Я виступав, по-перше.
Я поставив на голосування.
Ви мене перебили, потім питання почала задавати головний бухгалтер чи фінансист.
15 за, рішення прийнято.